Кожен президент, обраний демократично, вибирає ту політику, яку він вибирає. Чи можемо ми сказати, що Зеленський, обраний президент, обрав політику великого будівництва, не розуміючи загроз е, з боку Росії? Тобто ми зараз будемо говорити про його політичну відповідальність за те, що сталося, чи про іншу відповідальність? Як ви це можете пояснити?
Я би не хотів зараз говорити про відповідальність Зеленського.
В майбутньому.
Е, ви знаєте, я нещодавно, оці дні ж, ну, всі говорять про п'ятиріччя,
Угу. Стадіону.
підсумки, стадіон, програма передвиборча Зеленського тощо, і один, ну, відомий блогер написав, навіщо ви це згадуєте? Це все тирса, все це розпалося, сьогодні зовсім інша ситуація, і в нас зовсім інші задачі. І я йому відповів, і хочу тут процитувати. Ми це згадуємо для того, щоб тирса популізму була вибита з голів виборців, щоб коли прийде момент після перемоги знову голосувати, вони голосували вже без тирси популізму. Щоб не казали, що все дуже просто. Щоб не казали, що головне перестать стріляти. Щоб не казали, що кінець епохи бідності. Гасла повинні насторожувати, а не захоплювати. Обирати мають професіоналів, які мають план і стратегію, які здатні продемонструвати в своєму житті хоч щось серйозно зроблено, а не просто бути з чудовою усмішкою і е, прекрасними обіцянками. От про що ми зараз говоримо. Не про Зеленського, бо сьогодні ситуація така, що Зеленський є президентом воюючої країни.
Угу.
І зараз оцінювати його я не готовий. Але я готовий оцінювати виборців, які в цей вирішальний час, розуміючи, яка битва нам належить, обрали саме такого верховного головнокомандувача. От їм оцінку життя поставило на кладовищах.
У фільмі в цій частині з'явився Пристайко. Це людина з команди Зеленського, ми пам'ятаємо його, ну, «Великолепна п'ятерка», як тоді це називалося, людина, яка була, працювала в ем зе ес, і в Офісі президента, і послом у Великій Британії. І от зараз він у фільмі говорить про що Мінські угоди зупинили розширення воєнних дій Путіна в чотирнадцятому році. А як ви думаєте, чому він погодився це сказати? Він поставив хрест на контактах із командою Зеленського, чи щось усвідомив? От, чи може це бути прикладом?
Дивись, перш за все, я хотів би уточнити, що Пристайко один із самих фахових багаторічних дипломатів в нашій країні, і він задовго до Зеленського, і навіть за певний час до Порошенка, уже достатньо ефективно працював на дипломатичних місіях.
Угу.
До речі, він був перший жертва оманських домовленостей, бо його відразу після цього зняли міністра оборони Завгороднюка, надто натівського для перемовників,
Угу.
ті, хто хотів зійтися посередині. І другою фігурою був Пристайко, посол України при НАТО.
Чому він так сказав? Ну, бо це правда. Я дивився його інтерв'ю в «Українській правді», це, наскільки я розумію, епізод звідти. Він каже, я завжди дивився, коли кожен український президент дійде до висновку, що з Путіним домовитися не можна. Кожен президент починав з цього, підтверджую.
Угу.
І кожен розумів, що попереду війна. І він далі говорить, Мінські угоди – це квіточки в порівнянні з Стамбулом, який, на жаль, підписала зелена команда. А далі він каже, Мінські угоди, як би ви їх не оцінювали, дали нам передишку, коли війна призупинилася, і Україна змогла відродити свої Збройні Сили України. І що в цьому фільмі щойно показали, це абсолютна аналогія того, як робили в такій ситуації інші країни. Ну подивіться, Ізраїль припертий до моря коаліцією арабських країн, бере передишку, переозброюється, отримає із Чехословаччини зброю, з Америки гроші і відновлює свою державу. Е, аналогічна історія з Хорватією. Її притискають, регулярна югославська армія її змушує відмовитися від частини своєї території. Президент Туджман бере передишку, відбудовує Збройні сили і через дуже таку блискучу операцію повертає сербську країну. Це все було у світі. Але Порошенко професійний дипломат. І коли він звільняв дві третини Донбаса від сепаратистів з російськими інструкторами, це було одне. А коли в тил Іловайська вийшла регулярна російська армія, він зрозумів, що треба взяти цю передишку. І Мінські угоди, які до сих пір поливають брудом ті, хто ненавидить Порошенка, не задумуючись над тим, що відбулося, насправді дали нам можливість купити найдорожче – час. Час. І Україна, маючи свій ресурс, направила його не в асфальт, хоча дороги були дуже потрібні, а в ракети, в артилерію, в міномети, в шоломи, в кас, в броніки, в броньовані машини, все, що було потрібно для підготовки до наступного вторгнення. Так було?
Про НАТО. Давайте поговоримо про НАТО. До Валерія хочу звернутися, тому що от ми, ви нагадали ці спекуляції щодо НАТО, вони і зараз лунають, і я дуже часто чую, що що там НАТО, українська армія пройшла таку бойову підготовку, що жодна армія НАТО не може виконувати такі функції. Ой, в НАТО нас не чекають, сімдесят п'ятий саміт, там не буде нічого для України. Це і зараз лунає. Як ви до цього ставитеся як військовий і як ставляться колеги ваші?
Ви знаєте, що е, однією з е, ну, таких головних цілей людей з дві тисячі чотирнадцятого року була е, євроатлантична інтеграція. Всі прекрасно усвідомлюють, що можна вірити в рожевих поні, можна малювати собі е, якісь е, прекращення стрілять або кава в Криму в Ялті.
піщані замки. А наразі існує лише одна міжнародна серйозна військова організація, яка об'єднує найпотужніші економіки світу, не армії, а економіки світу, а відповідно і армії, які дають гарантії того, що країна, яка буде відповідати вимогам цієї організації, вона отримає таку безпрецедентну підтримку, зафіксовану в домовленостях, не просто, як у нас були там Будапештські або ще якісь домовленості, а е, саме союзницькі зобов'язання, що на таку країну нападати, в принципі, немає е, жодного сенсу. І всі ці е, е, наративи е, спекулятивні, що українська армія вже по стандартам НАТО, що ми кращі, армія може і краще. Але якість держави, якість державної політики, державних інституцій, державної економіки, правової системи, дипломатії тощо, можна перечисляти довго, вона не відповідає тим стандартам, тому що це примітивізація.
Угу.
В НАТО вступає не армія. Так, армія у нас прекрасна, на жаль, я кажу на жаль, тому що це дається дуже страшною ціною, яку, знов-таки, повторююсь, на жаль, це для мене було відкриття, але досі дуже багато хто не усвідомив. Тому що всі думали, що руханками по єдиному телемарафону або е, самозаспокійливими е, якимось річовками під е, е, всяких Арестовичів ми доб'ємося перемоги. В той час, як е, знов-таки оті е, найсильніші, найпідготовленіші бійці зими дві тисячі двадцять другого року давали результат. На жаль, їхньої кількості і наших можливостей вистачило трошки більше, ніж на рік. Тому тільки НАТО. Як тільки я чую якусь, якийсь сумнів, то це можна сказати одне, що людина або під впливом російської пропаганди, або просто, ну, вибачте, недалеко розумом. Тому що
Дякую. Дякую, Валерію. Спасибі. У нас лишається дві хвилинки. Я хочу вас запитати, пане Юрію, от прокоментуйте е, події в, в Сполучених Штатах. Вчора, вірніше, сьогодні, сьогодні вранці, да, Сенат проголосував, Байден десяти годин не пройшло, підписав, звернувся з промовою, згадав Україну, розставив е, все по своїх місцях. Що скажете про цю політику?
Це означає, що в Америку прийшло розуміння того, що це наша спільна війна, що і перемога, і невдачі будуть нашими спільними. І сьогодні і республіканська партія з подачі спікера Конгресу, і демократична партія з подачі діючого президента Байдена зійшлися на тому, що Україна є головним союзником в боротьбі проти світової е, диктаторської загрози вільному світу. І тут якраз, вибачте, якщо часу мало, то завершу дуже просто. А саме тому, коли мене питають, що для тебе є перемога, Бо також є багато думок, чи ми можемо вийти на кордон чотирнадцятого року, чи, перепрошую, дев'яносто першого року, чи ми можемо вийти на кордон чотирнадцятого року, чи якісь інші варіанти.
Угу.
Моя відповідь дуже проста. Перемога – це членство в НАТО. Це єдина гарантія того, що війна закінчиться і через п'ять років наші діти не почнуть знову воювати з безумним кремлівським е, старцем.